Зміни себе, зміни себе, зміни себе. Скільки разів ви чули це? Мабуть, у кожній книзі з саморозвитку. Але дозвольте відкрити вам одну річ. Ви не повинні змінювати себе. Ця ідея – найбільша пастка, яка тримає людей у постійному невдоволенні собою. Чому? Тому що ви вже достатньо хороші. Справжня трансформація починається не там, де ви себе виправляєте, а там, де ви себе приймаєте. Привіт, мене звати Світлана Бугела, я авторка методу три І, експертка з роботи з підсвідомістю та трансформації життя. Я допомагаю людям інтегрувати їхні травми, знаходити внутрішню силу та створювати життя, яке резонує з їхньою автентичністю. Моя місія – допомогти вам стати тією версією себе, яка не боїться мріяти, діяти та любити себе такими, якими ви вже є. Якщо ви хочете глибше зрозуміти себе, навчитися працювати з підсвідомістю та розкрити свій справжній потенціал, ви у правильному місці. У цьому відео ми поговоримо про те, чому ідея самозмін є шкідливою і як насправді відбувається справжня трансформація. Я також поділюся з вами історією з мого життя, яка допоможе вам зрозуміти, як прийняття себе може змінити все. І наприкінці я дам практичний інструмент, який ви зможете застосовувати вже сьогодні. Ось як працює ідея «зміни себе». Ви відчуваєте, що з вами щось не так. Вас не влаштовує ваша зовнішність, ваші досягнення або ваші емоції. І ви думаєте, якщо я стану кращим, кращою, тоді мене полюблять, приймуть, я буду щасливим, щасливою. Але правда в тому, що це безкінечна гонка. Це пастка, яка створює постійне відчуття недостатності. Чому? Бо кожна зміна лише тимчасово заспокоює вашу тривогу. Ви досягаєте мети, але всередині все одно залишаєтесь незадоволеними. Суспільство, соціальні мережі, навіть деякі психологічні підходи підтримують цю ілюзію. Але це веде до перфекціонізму, емоційного виснаження і навіть вигорання. Дозвольте поділитися особистим прикладом. Я довгий час жила в гонці за схваленням. Це почалося ще в дитинстві. Я думала, що якщо я досягну чогось більшого, я отримую любов і підтримку. У школі це були оцінки, я не була відмінницею, але прагла цього. В інституті це конкурси та проекти. Пізніше я думала, що якщо стану успішною в бізнесі, то зможу довести свою цінність. Але навіть коли досягала нових висот, всередині завжди залишалося те саме відчуття недостатності.
Все змінилося, коли я зрозуміла, справа не в тому, щоб себе змінювати, а в тому, щоб себе прийняти. Я навчилася дивитися на свої недоліки не як на проблеми, а як на частину своєї унікальності. І саме це дало мені силу рухатися вперед із радістю, а не з відчуттям обов'язку. Маленький момент, будь ласка, не плутайте це із такою false positivity, як тут в нас в Америці кажуть. Тому що, знаєте, є така тенденція, люди, які мають надмірну вагу, коли такі, а, нам не треба змінюватись, ми можемо бути, якими ми є, ми можемо далі пропагандувати там якийсь там нездоровий спосіб життя, тому що ми такі, які ми є. Можна наголити свої пахви, всім показувати, це те, хто ми є. І справа не в тому, що вам варто голити пахви, чи вам не варто їх голити, чи вам треба їсти Макдональдс, чи не треба. Справа не в цьому. А справа в тому, що от відчуйте енергетику. Якщо ви справді приймаєте, хто ви є, ви починаєте чути своє тіло. Ви починаєте природньо давати йому щось цінне, гарне. Ви починаєте розуміти, ага, я зараз хочу Макдональдс, чому? Бо в мене є якесь відчуття, а тоді мені не вистачає, можливо, любові. А як мені цю любов дати? Тобто ви починаєте рухатись в бік саме енергії, доброти, любові, прийняття. І це не має всередині себе відштовхування чогось іншого. Тобто ви не починаєте на показ це робити, відштовхуючи всіх тих, хто це не робить, чи щось подібне. Це дуже важливо зрозуміти, що прийняття себе – це не зворотній поверх травми, який ми в методі три І обов'язково інтегруємо з клієнтами. Знаєте, як виглядає зворотній поверх травми? Коли от жінка виростає, наприклад, невпевненою в собі. Через те, що їй там завжди казали, ти маєш всім допомагати, маєш бути класною, маєш бути доброю, маєш, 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 маєш. І вона стає, як то кажуть, people pleaser, хороша дівчинка. Зворотній бік травми, поверх травми, це коли вона каже, а мені на всіх вас начхати, в мене ось мої кордони, лише так і ніяк інакше, я найкраща, я кайфова, я класна. Вона починає це надто підкреслювати, вона починає жити з цим відчуттям, що от я, а, а от за тим кордоном те, що я не приймаю. Тобто це все один поверх свідомості, на якому створена травматика, це не зцілення. Коли я кажу про дійсне прийняття себе, це не має в собі знецінення чогось. Це прийняття себе, це рух до себе, це все йде через любов і доброту. Як же відбувається справжня трансформація? Секрет у тому, що трансформація починається з прийняття. Це не означає, що ви не можете розвиватися чи ставати кращими.
Це про що я казала, так? Але коли ви приймаєте себе таким, який ви є, ви припиняєте боротися з собою і починаєте використовувати свою енергію для зростання. Наприклад, якщо ви хочете бути впевненішим, це не про те, щоб змінити свою особистість. Це про те, щоб дозволити собі бути собою, навіть якщо ви іноді вагаєтеся. Впевненість виникає тоді, коли ви вірите у свою цінність, а не тоді, коли ви намагаєтесь відповідати ідеалу. Ось вправа, яка допоможе вам почати процес прийняття себе. Візьміть чистий аркуш паперу. Запишіть три риси або якості, які вам у собі не дуже подобаються. Поруч напишіть, як ці риси вам допомагають у житті. Наприклад, я емоційний. Це допомагає мені глибше розуміти інших людей. Далі подумайте, як ви можете використовувати ці риси як свої переваги. Тобто дивіться, я емоційний – це не означає, що я даю себе тепер зелене світло, кричу на всіх людей. Коли я агресивний, я агресивний, я починаю всім показувати, що о, це мої емоції, бо я володію своєю частиною. Ні, я емоційний. Це означає, що в мене великий спектр емоцій. Це означає, що я можу якось творчо їх звільняти зсередині себе через творчість. Це означає, що я можу краще розуміти інших людей. Це означає, що я можу бути чутливим до коливань ринку і використати свою емоційність як інструмент досягнення певних результатів в бізнесі. Отже, спробуйте цю вправу і поділіться своїм досвідом у коментарях. Ви побачите, як зміниться ваше ставлення до себе. Тож пам'ятайте, ви не повинні змінювати себе, щоб бути вартими любові чи успіху. Прийняття себе – це перший крок до справжньої трансформації. І саме з цього починається ваше справжнє щастя. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і підписуйтесь на цей новий канал, щоб отримувати більше таких інсайтів. А якщо ви вже пробували працювати над самоприйняттям, поділіться своїм досвідом у коментарях. До зустрічі в наступному відео.